Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Вчора трішечки вам поплакалась, пожалілася, що все погано, настрій поганий, натхнення немає. Сьогодні натхнення знову з'явилося. Сьогодні здійсниться одна із моїх мрій, з якою я хочу поділитися з вами. Це рукодільна мрія і це зустріч з однією прекрасною, талановитою дівчиною з нашої країни. Обожнюю, обожнюю її, обожнюю її канал і беру вас з нами на екскурсію, на наш дівочий вечір. Сьогодні ми проведемо його у колі її чоловіка. Є здогадки, хто це? Пишіть у коментарях, а я обов'язково з вами поділюся, розкажу, як ми провели час, походимо, погуляємо наше чудове місто, містом Дніпро, і поділюся з вами приємною подією, приємним таким натхненнячком, яке я сьогодні зловлю. Якщо цікаво, лишайтеся з нами, вам приємного перегляду, а нам цікавого і дуже яскравого дня. Такого яскравого, як і ця дівчина, яку я просто обожнюю. Приїхали ми до театру, театр опери і балету. Я вже зустрілася з красунечкою та її чоловіком. Трішечки вам похизуюся, хто впізнає. Ось така ось гарненька парочка завітала до нас з Тернопіля до нас у Дніпро. Які ваші здогадки, хто сьогодні буде зі мною проводити цей чудовий, яскравий, сонячний понеділок? Пишіть, хто впізнав красунечку. Трішки перемістилися, прогулюємося. Ось моя солоденька парочка йде попереду, а я їх вирішила по всім своїм улюбленим місцям провести. Зараз ми йдемо на оглядовий майданчик через парк Шевченка. Під'їхали трішечки на трамвайчику і зараз будемо роздивлятися, гойдатися, фотографуватися. Погодка сьогодні дуже-дуже гарна. 27 градусів, сонечко світе і вітерець. Цілий день дмухає вітерець. Настрій сьогодні бомбічний. Я дуже-дуже вдячна цій талановитій україночці, яка погодилася сьогодні провести понеділок, яскравий сонячний день в моєму колі. А приїхала до мене Оксаночка Недошитко. Я трішечки відступаю в бік, даю їй можливість побути разом. В неї сьогодні Невеличка є можливість побути з чоловіком, тому я намагаюся не заважати і в той же час проводити з ними трішки часу. Я дуже-дуже рада. Мрії збуваються. Я мріяла про цю зустріч дуже-дуже довго. І нарешті ми з нею зустрілися. Не подорожуючи Україною, я не поїхала у мандрівку, як я мрію після перемоги обов'язково помандрувати, але до мене доїхала моя мрія, чому я безмежно рада і дуже-дуже задоволена, що є така можливість зустрічатися зі своїми дуже гарними подругами. Оксаночка дуже багато і для мене робить, і для всіх україночок робить, і надихає всіх нас. Тому, Оксанка, будеш дивитися, будеш посміхатися. Цей цьомчик для тебе. Дуже-дуже радію. Пішла далі їм показувати, що ми можемо ще подивитися у місті Дніпро. Приїхали на оглядовий майданчик. Воно моя парочка вже пішла милуватися, любуватися, а я знову до вас. Трішечки покажу вам краси, яку ми тут спостерігаємо. Сьогодні понеділок, людей дуже-дуже мало. Зазвичай тут нема куди навіть яблучку впасти. Ось фонтанчики є, є скамеечки, де посидіти. І ось так виглядає наш оглядовий майданчик. Зараз ще познімаю трішечки вам Дніпра, покажу, розказую, що ми бачимо. Мені дуже-дуже подобається сьогоднішній день. А ось наша річка Дніпро. Там далі монастирський острів. Сподіваюсь, ми ще туди дойдемо, де храм. Там мій улюблений водоспад. Дуже хочеться поводити їх по своїх улюблених місцях, щоб вони відчули це натхненнячко. Мене це дуже захоплює, дуже мені це подобається. Сподіваюся, і вони відчують цю всю красу нашого міста. Ось такий у нас оглядовий майданчик. Пишіть у коментарях, хто був в нашому місті, хто бував на цьому майданчику оглядовому, хто бачив, відчував, як вітер заповнює наші легені натхненням і приємними емоціями. Багато.
Ми ще туди дойдемо. Там краса. Ой!
Ага. Ой.
Ой! Дик-дик-дик-дик-дик. А оце сила мого натхнення. Оцей водоспад, оцей острів, оцей храм. Зараз веду своїх гостів нашого міста провести, подивитися, понадихатися. Ще, кажуть, не втомилися, попили ми трішечки кави, трішечки відволіклися і пішли знову мандрувати. Ось таку ось красу розглядати. Дивіться, як гарно. Не знаю, мені здається, навіть сьогодні ще й мирний день. Я не чула ще ні одної тривоги, нехай буде так постійно, щоб вони могли насолодитися один одним і відчути нашу красу нашого міста. Місце сили. Монастирський острів і далі Дніпро. Щоправда, зелене і цвіте. Дуже багато води пішло і багато-багато тепер зелені. Розваги розвагами, гульки гульками. Поки мої гості відпочивають, поки насолоджуються часом, проведеним разом, я вже працюю. Сьогодні вже вівторок. Дуже вчора був насичений, цікавий, плідний день. Втомилася, ніжки відвалювалися, але задоволена безмежно. Такого натхнення, такого суперського заряду позитиву мені і не вистачало. Я зараз готуюся до прямого ефіру. Зараз в TikTok буду виходити в прямий ефір. Трішечки ще й попрацювати треба. Після обід мене сьогодні Оксанка чекає на зустріч. Вона буде не сама, вона буде сьогодні ще з одним відомим блогером. Дуже багато наших дівчат її знають. Обов'язково і я з нею познайомлюся і вам покажу, розкажу про цього блогера трішечки. А зараз я хочу ще встигнути попрацювати. Я вже трішки пов'язала, зараз ще прямий ефір. Треба сходити ще по справах домашніх і побіжу знову ж таки на зустріч до свого натхнення. Ось тобі і баланс. Трішечки В чомусь ми в мінусі, в чомусь ми в плюсі. Досить неочікуваний такий сюрприз від Оксаночки. Я дуже щаслива, що в неї вдалося їй таки побувати в нашому місті, що вона провела час зі своїм чоловіком. Оксаночки ще величезний раз подяка за такий шалений, мега крутий день. Ми дуже багато говорили, дуже багато ходили, насолоджувалися кожною хвилиною, проведеною разом, і я безмежно щаслива, що нарешті таки мені вдалося познайомитися саме з цією україночкою, з цією шаленою, дуже-дуже позитивною, дуже мега приємною дівчиною. Оксаночка, тобі величезна подяка ще за подаруночок. Не знаю, зараз зніму, чи, можливо, вже завтра зніму, покажу, тому що дуже багато чого хочеться тепер встигнути, натхнення зашкалює. Обов'язково, яка ж рукодільна зустріч без подаруночків, обов'язково вам покажу, похвалюся, що мені Оксаночка подарувала зі своїм чоловіком. Було дуже-дуже приємно. Дякую величезне за приємний сюрприз. Я пішла працювати і вже пізніше щось іще покажу, розкажу вам. Одного дня нам замало. Сьогодні продовжуємо. Сонечко світа, хоч уже і п'ята година, мабуть, уже початок шостого. Біжу на зустріч до Оксани. Оксана сьогодні вже не з чоловіком буде, а ще з однією дівчиною-блогером. Заодно я познайомлюся і проведемо ще трішечки часу.
Что вам нравится так жить.
На восьму годину,
Поэтому, если вам это нравится, живите так себе там и собачку не там.
на вісьму годину в неї автобус, тому у нас є ще час трішки поспілкуватися. Сьогодні центр, сьогодні кепочка, сьогодні спортивний одяг, спортивне взуття. Вчора на каблучках трішечки попсувала собі ніжки, але провела досить цікавий, досить гарний, веселий день. Я дуже задоволена і мені дуже сподобалося, що ми вчора його провели разом у такому цікавому товаристві. Зараз біжу до дівчат на зустріч і, можливо, ще під'єднаюся, вам щось покажу, розкажу. Настрій причудовий, не передати словами. Сьогодні вже середа. Трішечки вгамувала свій позитив, трішечки скинула посмішку зі свого обличчя і починаю працювати. Починаю працювати і хочеться багато чого тепер встигнути. Зарядилася позитивом, зробила собі такий Відпочинок запланований. Я хотіла, хотіла, мріяла, думала, але не думала, що він буде настільки приємний. Кадр я вам прикрасила подаруночком від Оксаночки Недошитка. Оксаночка мене потішила трішечки солоденьким, трішечки натхненнячком у порції пряжі і зарядила мене таким пенделем, що треба працювати, в тебе є чим займатися, не треба опускати руки, а треба далі рухатися і створювати яскраву красу. Я буду трішечки вам показувати, розказувати. У нас був вечір. Я приїхала на 5-ту годину, вже трішки під'єднувалась, вам показувала. Приїхала на 5-ту годину, ми з дівчатами зустрілися, провели час у кав'ярні, не кав'ярня, солоденьких поїли пончиків. Зараз трішечки вам ставлю відео. Посмакували, посиділи, поспілкувалися з кавуською, познайомилися. Ще одна шалена дівчинка, також позитивна, дуже-дуже енергійна, Ірина Кабаченка. Мені було дуже приємно з вами познайомитися з тобою. Дякую величезно за позитивчик, дякую, що вечір провели так гарно, весело і інколи, знаєте, чужі люди, вони для тебе рідніші, ніж близькі, які тебе оточують. Ось саме таку хочу фразу сказати саме про цих дівчаток. Вони мега позитивні, вони мега круті, вони щирі, вони добрі, в них золоті руки, вони просто супер-супер-супер. Я не можу передати словами всі свої відчуття, які я відчуваю по відношенню до цих дівчат. Це мега крутезні, крутезні дівчата, мені з ними було дуже комфортно. Я себе вела з ними, була сама собою, була така, як я є. І це дуже-дуже великий плюс, тому що дуже багато є людей, які не ті, за кого себе видають. А ось ці дівчата, які провели зі мною ці дні, дівчата і Оксанин чоловік Петро, це мега позитив. Мега позитив, мега щирість. І я отримала дуже-дуже багато приємних емоцій, провівши час з ними. Вони показали, що таке розправити крила. З ними було дуже-дуже комфортно. І я літала, не знаю, вірите, не вірите, знаєте таке відчуття, не знаєте, але я з ними літала. Я хотіла показати по максимуму все, що я люблю, де я буваю. Вони в нашому місті були вперше. Іринка була, вони скромно посиділи, поспілкувалися. Коли вже я прийшла, ми вже пішли смаколики їсти. А коли ми проводили понеділок, я намагалася якомога більше чого захватити, куди їх повести, щоб вони якомога більше подивилися наших краєвидів нашого міста. Одразу вибачаюся за звук, який бував інколи дуже-дуже різкий, була прохолода, дув вітерець, і це дуже-дуже чутно було на відео. Я вже почала слухати, і тоді зрозуміла, що треба, можливо, десь було б і озвучку накладати, а не казати при такому пориві вітру. Ну, я думаю, ви мене вибачите <laughs> за таку маленьку помилочку. Головне, що нам було дуже-дуже комфортно. Зараз я вам показую цукерочки. Це смаколики, які мені Оксаночка з чоловіком подарували. Приємний бонус до чаю, щоб було чим зайнятися, посмакувати і їх згадати. Обов'язково з дітками розкриємо, спробуємо, посмакуємо, але це вже буде після того, як ми повернемося з гостей. Ми їдемо завтра у гості. Сьогодні зайняті іншими справами, сьогодні шалене натхнення на мене напало. Я сьогодні працюю, не покладаючи гачка. Два моточки сіренької ниточки. Оксана, як вручала мені подарунок, сказала таку фразу, що а колись Оля казала, що плюшку не в'яже. Так, колись казала, зараз обожнюю плюшку, і мені по кайфу її в'язати. 782 дольче, і це в нас щось новеньке на зразок, забула, як називається ниточка. Ну, ви самі бачите, як вона називається, не буду матюкатися. Відтіночок 972. Я вперше тримаю таку ниточку, обов'язково спробую, обов'язково поділюся емоціями, що вона з собою уявляє.
Поліестер, теж поліестер. Ну, мабуть, як імітація плюшки, тільки буде з таким невеличким ворсиком. Ну, спробую. Дякую за можливість спробувати новеньку ниточку. Це досвід. І він потрібен, тому що нам треба пробувати, нам треба експериментувати. Ну і по традиції, що може покласти рукоділочка рукоділочки у подарунок, тільки те, чим вона захоплюється і що вона обожнює. Я обожнюю в'язати котів. Коти в мене це ходовий товар, коти по майстер-класу від Тані Янчу, і я отримала в подарунок ось таку ось палітру саме на котиків військових. Вони в мене користуються попитом, вони в мене в тренді, тому буду їх створювати тепер ще й з цих матеріалів. Дякую величезне, дякую, Оксаночка, що потурбувалася про моє натхнення, не забула про пендалі, <laughs> не забула її надихнути, змотивувати. Дякую величезне за крутий подарунок, дуже, дуже крутий подарунок. Я знаю, що Оксана також полюбляє в'язати цих котиків, хоч вона їх і в'яже повільно, але вже має дуже гарний запас цих котиків на своєму рахунку. Вона вже багатенько їх нав'язала. Дякую Оксаниному чоловіку, її побратимам, всім військовим, які нас захищають, які нам дають можливість відчувати, радіти, жити і творити. Ми всім їм кажемо величезне дякую. Дякуємо за можливість бачити мирне небо не постійно, але більш-менш ми можемо жити завдяки тим хлопцям, дівчатам, які зараз нас захищають. Вони нас змушують вставати, йти працювати, мотивують їм допомагати, постійно потрібна допомога, дуже багато зборів, дуже багато різних направлень, куди треба наша допомога фінансова, мається на увазі, тому треба вставати, працювати і творити. Чим і будемо займатися. На цій ноті я буду вам дякувати за те, що провели цей час разом зі мною. Дякувати дівчаткам. Посилання, до речі, на цих талановитих майстриньок я внизу під відео обов'язково лишу. Переходьте, дивіться, я сподіваюся, вони також будуть робити якийсь огляд про цю шалену зустріч, шалену. Я надихнулася, мене розпирають емоції, я інколи намагаюся стримувати себе, але ні. Повертаючись додому з нашої зустрічі, я їхала у громадському транспорті, і посмішка в мене не згасала. Було сумно вчора, коли проводжала Оксаночку, я навіть трішечки зняла її автобус, на якому я їй махала ручкою і казала до дуже скорої зустрічі.
Було важкувато, але ми молодці, ми навіть не проронили ні одної сльозинки. Але було тяжкувато, тяжкувато, тому що це близька рідна людина, вона по духу, вона за її емоції, за її стан, вона дуже близька до мого стану, тому мені з нею було дуже-дуже комфортно. Ось такі були приємні емоції, ось такий був приємний уікенд. Знову ж таки, для мене це був уікенд. Я можу собі дозволити і в понеділок зробити вихідний, і у неділю зробити вихідний. Субота, неділя були невдалими, були дуже похмурими в плані продаж, але понеділок поповнив цей запас сили, енергії, і я дуже-дуже цьому радію. Вам величезне дякую, що розділили зі мною також цей приємний такий день, який ми прожили, дні такі приємні. Дякую вам, що пишете мені коментарі, не забувайте мене підтримувати, інколи давати пендель, інколи втішати. Дякую вам величезне за шалену підтримку. Нагадую, що незабаром буде 3000 підписників на моєму каналі. Будемо знову ж таки розігрувати подарунки. Всім безмежна подяка за перегляди, за підтримку, за натхнення. І по традиції, як завжди, бажаю нам усім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Обов'язково з вами зустрінемося у наступних відео, а зараз бувайте!